Будемо говорити про третє українське бієнале цифрового та медіамистецтва. Воно в жовтні якраз пройшло і цьогоріч досліджувало взаємодію травми війни та відродження і місце штучного інтелекту ще в культурі. Активну участь в бієнале взяла і наша сьогоднішня співрозмовниця, якраз яка вже з нами на зв'язку, продюсерка ві ар-проєктів Світлана Коршунова. І вона нам допоможе розібратися взагалі в цій тематиці. Пані Світлано, раді вас вітати. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пані Світлана, давайте спершу визначимося з тим, яке місце, на вашу думку, займає віртуальна реальність от у сучасному українському мистецтві. Бо для багатьох людей оця віртуальна реальність – це щось з галузі фантастики поки що.
Або ігрової тематики, так будемо говорити.
Так, так, так.
Наша бієнале саме створена для того, щоб познайомити а, широкі аудиторії з тим, які наразі існують медіа та технології, а, через які автори можуть а, самовиражатися, а, через які можна доносити нові сенси. І головна суть, і головний сенс в тому, що для кожного вираження має бути свій медіум. Тобто, якщо ми використовуємо картину, і нам для цього достатньо, щоб висказати свою думку, передати свої почуття, то це має бути картина. Але якщо в нас щось більш глибоке, і ми хочемо перенести людину в якийсь інший всесвіт, надати відчуття, дати можливість пройти взутті іншої людини, да, відчути емпатійно через переживання, то це має бути віртуальна реальність. Також ще є додана реальність, да, коли та сама картина може розкриватися новим сенсом завдяки доданій реальності і показувати, як вона може оживати. А, тому, якщо просто спростити, це можна сказати, що це просто різні інструменти, завдяки яким автори можуть самовиражатись. Обирає саме ту, та й той пензлик, да, будемо так казати, який потрібен в даному форматі.
Угу.
Але використання сучасних технологій в мистецтві – це великий виклик. Да? Людина має бути і митцем творчої організації, і вміти працювати з технологією, а, з більш такою аналітичною, а, да, складовою. Тому а, в цьому випадку наразі штучний інтелект і його розвиток а, відкривають більше можливостей для митців.
Ми про це поговоримо ще з вами, от якраз про митців і штучний інтелект. Я згадала, ви сказали, що оживають картини за допомогою сучасних технологій. Я згадала, що зараз дуже популярні оці імерсивні виставки, так, коли може ожити будь-яка картина, яка навіть була написана триста чи чотириста років тому.
Так, у нас на бієналі навіть був представлений такий проєкт з Латвії. Він був в цьому році також представлений на Венеціанському кінобієналі в розвитку імерсів. Це коли з картин художника Чауліса, їхнього відомого, спродовж його життя створили один імерсивний світ. Ви з'являєтесь в одній картині і разом з художником проходите по етапам, опинаючись у ось цих прям світах художника.
Вау!
І це дуже імерсивне занурення впродовж тридцяти хвилин. Ви дивитесь не тільки, як змінюється автор, як змінюються його настрої. І ну, це неймовірно і дуже цікаво. І це глибинно показує ось цей перехід від простого, ну, мистецтва звичного для нас, і як він мо-, як воно може працювати з технологією.
Уявляєш, потрапити в картину навіть можна.
Я уявляю, але я, як завжди, знаєш, про щось більш приземлене хочу е, поговорити. І от е, дійсно е, згадувала пані Світлана про те, що е, е, про ігри, про те, що це ігри, от віртуальна реальність широко в іграх використовується, і е, я так бачу, що тими, тими, кого ігри не цікавлять, це сприймалося так дуже часто, що е, це як якісь несерйозні розваги, так викинь ти вже ти свої окуляри, що ти там в них сидиш.
Угу. Угу.
Але ж я так розумію, що це дає широкі змоги ще і в е, якійсь терапії, так, для, у, у різних випадках для суспільства.
Так, ми зараз працюємо над дуже серйозним проєктом, який має вже наукову, доказову медицинську базу. Він називається ві ар-терапія «Шлях до спокою». Ми розуміємо, що більшість людей в Україні, і вже не тільки в Україні, потребують, знаєте, простих технік саморегуляції. І якщо ти а, працюєш з психологом, або колись працювали, або спробували робити медитацію, тобі завжди кажуть так, уявіть, ви знаходитесь там десь, ви себе відчуваєте так і так. Але коли людина в нормальному спокійному стані, їй легко це уявити. А коли людина в стресі, <laughs> уявляється все це дуже важко. І тут імерсивні технології приходять нам на допомогу, тому що ви одягаєте шолом віртуальної реальності, і вам не потрібно нічого уявляти. Ми одразу вам показуємо те, що ви маєте уявити. Більш того, мозок починає це щиро вірити, що він туди переноситься. Особливо в нашому проєкті ми використовуємо а, біосенсори. Тобто це підключення до дихання, це підключення до серця, це підключення до а, м, сигналів мозку, нейроінтерфейсу. І цей весь простор комунікує з вами, налаштовуючись на вас, на ваше дихання, на ваше серце, на ваш емоційний стан. І тому настройка проходить швидше, і ми сподіваємося, що цей перший наш маленький зараз ми відтестуємо в реабілітаційних центрах в Україні, і це, можливо, стане таким новим, простим засобом для того, щоб, знаєте, швиденько прийти в себе за п'ятнадцять хвилин.
Так, так, так.
<laughs>
Стривайте, пані Світлана, ви кажете, що мозок може сприймати все, що ви йому покажете. А тут в мене питання, чи от цей цифровий художник, чи люди, які цим займаються, мають якусь моральну відповідальність за те, як технології впливають на свідомість глядача, бо показати можна людині все, що завгодно, і вона повірить у все, що завгодно, як ви стверджуєте.
Ну, не те, що воно прям сильно повіриться, є дуже багато контенту різного, але так, будь-який контент проходить модерацію. Це через перш ніж появитися на загальних платформах, він проходить модерацію. В нашому випадку ми співпрацюємо з докторами наук, з психологами для того, щоб ці всі практики були максимально спокійними, вивіреними, щоб вони могли спокійно працювати з людьми. І ці вже практики використовуються широко в медицині національній і в Америці, і в Австралії. Тобто цей метод вже пройшов в них багато, будемо казати, перевірок, да, перш, перш ніж бути допущеним. І зараз цей весь контент, звичайно, він модерується. І зараз, якщо повертатись до ігрового, до ігрових форматів, то є цілий напрямок неігрово-імерсивних досвідів. Та? Це який окремий напрямок кіно. І ось саме на Венеціанському бієналі кожен рік є окрема панель, коли йдуть всі дивляться кіно, на окремому острові всі дивляться ці нові імерсивні фільми. Це як новий напрямок кіно.
А ви знаєте, от якщо вже ми про кіно почали говорити, чи не е, стоїмо ми на порозі того, що незабаром вийде так, що ми е, вже не побачимо того кіно, яке було раніше, а будемо ходити на якісь отакі е, віртуальні речі, які б взагалі штучним інтелектом якимось створені.
Ну, зараз Голлівуд вже експериментує з цим, наприклад, «Аватар», да?
І, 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 і людина, ні, людина, коли випаде взагалі з цього, коли це буде просто штучний інтелект щось створювати, це не, не є, не є в цьому загроза.
Ну так. Не буде акторів.
І, і режисерів, нічого не буде, а нам будуть просто щось там от показувати таке віртуальне.
Ну, Ну, дивіться, колись так само говорили про телебачення, що з'явиться телебачення, всі взагалі перестануть виходити на вулицю, ходити в театр, жити і бачити один одного. Ні, це просто ще одна технологія, яка розкриває, розвиває нас. Та ми саме дуже сильно змінилися з соціальними мережами, з тим потоком інформації, який зараз в нас є, якраз імерсивні і ві ар-технології, вони є антагоністами. Тому що зараз сучасній людині в тому потокі інформації сконцентруватись і зануритись в якусь тему дуже важко. Мозок не може відшліфувати все, да, так, і зараз я буду концентруватись. Тобі на це потрібно хвилин сорок, і дуже важко переключитись. А ось імерсивна технологія, вона допомагає це занурення провести швидше. І ти можеш і швидше і розслабитись, і зануритись. І це дуже круто працює саме з соціальними проектами. Коли ти до такий думав, мені ж зараз не до ваших соціальних тематик, але саме ві ар-проекти дають неймовірну емпатію до того, що відбувається. Ще одна дуже важлива річ, зараз ми використовуємо ві ар ще для реконструкції. Реконструкція, а саме в нас проект називається ві ар-коло, коли ми збираємо понад сто двадцять артефактів з українських музеїв і об'єднуємо українські музеї в єдиний простір віртуальний. Тобто ти з'являєшся в своєму музеї, заходиш, одягаєш шолом і бачиш оцифровану колекцію свого музею, а після цього можеш телепортуватися в музей, який знаходиться в іншому регіоні України. Ми зараз працюємо Прилуки, Чернігів, Охтирка, Харків, Дубно, Хортиця. І ми працюємо з тими експонатами, які майже були втрачені. Ми працюємо з тими експонатами, які потребують сильної реконструкції. Але завдяки технології, ось такі маленькі, знаєте, знаходимо там, о, якийсь там кусочок якоїсь стріли, але він весь в орнаменті. І він зазвичай такий маленький, ти його розгледіти не можеш. В нашому форматі він може бути от такий великий. І більш того, йому можна взяти в руки. <laughs> І е, тому це дуже перспективна технологія. І
Я думаю, я
Так, ва-
тут саме ж
думаю, я думаю, Лувру це було б корисно, щоб пограбувати не могли такий музей.
Е, Ви почали говорити про соціальні проєкти, ну, от, зокрема про музеї, е, і про користь V R-технологій е, в цих проєктах. А я хочу продовжити саме про соціальні проєкти. Ми чули тут, що існує така навіть V R-терапія для поранених, і вона почала використовуватися як допоміжний метод реабілітації, і начебто вона може зменшити навіть фантомні болі. Що ви про це знаєте, і чи такі технології вже використовуються в Україні, де вони вкрай потрібні от саме зараз?
Так, зараз в Україні працює декілька направлень з цього, декілька груп, які працюють з тим, аби робити ем, цю всю реабілітацію більш безболізненою. І ця ем, база вже доказова. Навіть тридцять хвилин е, в ві ар-шоломі просто споглядання природи може зменшити больовий синдром. Це вже домовлено. А також воно дає, знаєте, як той досвід з дзеркалом, коли людина рухає здоровою рукою і бачить, як йому рухається та рука, якої вже в неї немає. І тому а, зараз це завдяки віртуальній реальності, це швидко налаштовується. Більш того, а, протези навчаються більше, але завжди це була проблема в тому, що це дуже великий масив даних, який має оброблятися тут і зараз, да? Тобто висока технологія. І саме в цьому штучний інтелект нам дуже допомагає. Він якраз допомагає ось робити проекти на перетині науки, мистецтва та технологій, коли ми великі масиви даних можемо швидко обробляти і одразу давати відгук, да? Тобто, що людина пошевелила рукою, ми зняли всю інформацію з її тіла, одразу обробили і надали сигнал в шолом. І тому так, це технологія майбутнього, і вона а, саме в цьому варіанті дає дуже хороші результати. І зараз, ну, це процес дослідження. Україна зараз цим цікава, що в нас є можливість робити ці дослідження дуже масово, і ми дуже швидко можемо прийти до якогось, ну, дійсно класного результату. Ми спрацюємо з реабілітаційним центром Unbroken, ми співпрацюємо з декількома реабілітаційними центрами, інститутами ортопедії.
І ми хочемо, більш за все, зробити цю технологію доказовою. Знаєте, не як просто вам показали, і ти такий, ну, стало мені краще, не стало. <laughs> Важливо заміряти результат, щоб можна було показати, так, стало краще на двадцять відсотків, або стало краще на сорок п'ять відсотків. Кому, в залежності від чого. Тому це процес трохи складний, як і будь-яке дослідження, але досить перспективний.
Це, це просто фантастично, звісно, звучить. Насправді, ми просто звикли, що штучний інтелект або от ві ар-технологія, ну, вона, правда, от з чого ми почали? Вона більш там в культурі, да, десь використовується в, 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 в ігровому сегменті, але те, що ця технологія може лікувати людей, і що це буде в найближчому майбутньому, це, звісно, звучить, ну, поки що фантастично, як на мене.
Ну, а, до речі, от на вашу думку, пані Світлано, так от ще наостанок хотілося б таке запитати, наскільки Україна дійсно в тих умовах, в яких опинилася, наскільки вона може вийти на якісь передові такі позиції в цій царині от за цей час і після війни, дай Бог, щоб вона закінчилася, як, як це, ну, чи, чи можна буде скористатися оцими такими, може, передовими дослідженнями, і щоб уже це не сприймалося як, як десь заморські технології, а більше навіть Україна ділилася своїм досвідом.
Саме, як ви знаєте, так склалося історично, що війна завжди є рушієм нових технологій. Да? Тобто о, саме військова справа, робота з військовими, вона дає з-, з-, зрушення технологій і їх дуже активний розвиток. І зараз ми це бачимо в Україні по розвитку нашої дронової індустрії, і ми сподіваємося, що саме так всі ці новітні технології, вони зараз розвиваються в Україні дуже активно. І знаючи саме українців, і наш український народ, нещодавно ми були на Львів ай ті Арена, і бачите ту кількість людей, які щось створюють всупереч всьому, знаєте, як під хімічною реакцією, під сильним тиском вони це роблять ще більш швидко, ще більш якісніше, тому що в нас є, знаєте, ці ліміти часу. В нас немає сильного <laughs> на завтра, на два, на три роки. Ні, нам потрібно зараз. Тому в нас зараз технологія розвивається. Але, що дуже важливо, нам дуже потрібно співпрацювати з європейськими колегами. Саме на це направлені зараз міжнародні грантові програми Європейського Союзу, Горизонту. І саме в цьому є вихід того, да, щоб наша технологія, наші люди і наші великі вчені, які зараз є в Україні, і ті групи, які зараз працюють над маленькими стартапами, щоб вони знаходили європейських партнерів, європейське фінансування, щоб цю технологію одразу можна було швидко виводити в світ. Да? Тому що одна справа створити проект, а потім для того, щоб його привести до стану продукту, це великий довгий шлях, ось якраз на якому потрібно і фінансування додаткове, і партнери з досвідом, і знов європейська вся регуляція, да, щоб Україна стала частиною цього європейського поля. Тому так, це дуже важливо, але зараз ця робота ведеться і дуже багато грантових програм над цим працює.
Дуже дякуємо вам, що розповіли про все це.
Дуже цікаво.
І, ви знаєте, окрема подяка за те, що займаєтеся такими важливими речами. Дуже вам вдячні.
Дякуємо дуже за цей ефір. Гарного дня!
Дякуємо навзаєм.